При відборі кандидатів е, на навчання е, операторів БпЛА, е, ну, в першу чергу, звичайно, я роблю ставку, чи е, людина розуміє комп'ютер, чи в неї є хоча б елементарні е, навики працювання, праці на комп'ютері. Друге, на що звертаю увагу, це наскільки людина спокійна, врівноважена, тому що, як показує особиста практика, ніколи не можна падати у відчай, не можна нервуватися, тому що робота така, що вимагає, як то говориться, холодної голови. Тобто інколи доводиться приймати нестандартні рішення. Якщо людина в критичній ситуації запанікує, вона може провалити чи не виконати бойове завдання.
Мгм.
Тобто потрібні насамперед врівноважені люди, які готові часто, причому, приймати нестандартні рішення. Бо тому що не всі е, випадки, не всі там е, ситуації описані там чи в керівництві зльотної експлуатації, чи взагалі десь в книжках. Фактично, кожен виліт він може перед тобою ставити певні виклики, і якщо ти не будеш рівноваженим і не будеш е, аналізувати, ти не зможеш зробити правильне рішення. Чи ти збережеш е, сам БПЛА, і чи ти збережеш е, навіть своє життя, тому що буває таке, що ворог відслідковує е, нашу фурію і може, скажімо так, подивитися на саме місце злітно-посадкового майданчика. Ось, якщо ми розуміємо, що за, що за нашим польотом стежать, ми стараємося, ну, приймати деякі рішення.